Мене, мене вже представили, мене звати Катерина. Я художник, графічний дизайнер, щоб було всім зрозуміло, бо насправді дуже часто два де-артистів називають дизайнерами, це просто для своїх. Ось, і ця історія була доволі давно. <laughs> Свої підтягнулись. Ця історія була доволі давно. Вона була шістнадцять років тому. Те, що я буду розповідати. Мені тоді було приблизно двадцять років. І взагалі це дуже важко усвідомлювати, що двадцять років мені було шістнадцять років тому. Взагалі відчуваєш оцю різницю. Зараз такий вік, що ну, просто можна хуйово встати з ліжка. І в тебе весь день по пізді. Там навіть весь тиждень я якось так встала і тепер два з половиною роки по пізді. Так, коли я була молода, ми дуже часто збиралися на хаті на вписки. Да. <laughs> А, і зараз вписок немає в моєму житті. Єдина вписка, яка є, це вписка в сім'ю Netflix. Так от, коли тобі двадцять, часто збираєшся бухати. І, ну, бо ти можеш це легко вивести. І взагалі ми так часто бухали, що це вже не було розвагою. Це розвагою було зібратись не побухать. Ми такі, типа, може зберемось сьогодні не бухать? Ні, не можу, я вже бухаю. Е, так от, ми збиралися на хаті мого друга. Е, мій друг був е, готичним фотографом, займався готичною фотографією. До речі, готика доволі живуча субкультура. Зараз я вже бачу цих підлітків, воно наче повертається. І... Але я ніколи не бачила емо-фотографів. Мабуть, вони всі закінчили у дві тисячі восьмому.
Так от, одного разу ми приходимо, як завжди, бухать. Він ще досі готичний фотограф. Але цього разу в нього живе дівчина. І це не проблема. Але він нам такий каже, це Даша, і їй п'ятнадцять. І ми такі, що нам з цим робити? Він каже, випадково не вибаті. Дівчина була дуже колоритна. Здається, в емо чи готичному одязі, і це десь було приблизно в дві тисячі восьмому. В той вечір я була дуже втомлена, бо бухати кожен день це втомлює. І ми чомусь вирішили пити горілку. Я не пам'ятаю чому. Я мало пам'ятаю з того часу. <laughs> Так от, ця п'ятнадцятирічна дівчина багато з кого чіплялась з хлопців, мабуть, хотіла уваги, але хлопці чомусь не відповідали взаємністю, мабуть, не хотіли сидіти в тюрмі. Тому вона почала чіплятись до мене. І я подумала, що, в принципі, це окей. <laughs> Вона, в мене схема була така. Вона чіпляється до мене, вона захищає мене від п'яних хлопців, а її захищає стаття. Так от, е, взагалі-то я вмію відстоювати кордони і можу за себе постояти, але алкоголь, який був в мене у той вечір, казав мені голосом Арагорна: «Тільки не сьогодні!» Хоча, в принципі, я думаю, що хлопці за ту тюрму даремно переживали, бо в нас, в принципі, є на телебаченні «Вагітна у шістнадцять». І це передача про стосунки, а не про кримінальне розслідування. І виходить, якщо ти е, будуєш стосунки, заводиш дітей, то можна, в принципі, їбати дітей помолодше. Ой, постарше, вибачте. Ну і помолодше теж. Рука вже втомилась. А, тримати цей тягар розйобних шуток.
Отже, е, дівчина ще крутилась біля мене, і я лягла спати. Е, отака я безвідповідальна людина. Е, згодом я встаю вранці, підходжу до дзеркала і дивлюся, в мене вся шия синя в засосах. І це не те, що я планувала від цієї вечірки взагалі. Я хотіла бути синьою, мет... блін, метафорично. Я хотіла побухати. А тут в мене просто вся шия синя. Я, я ніби в гольфіку, я ніби в шарфу. Вона просто плотно облягла мою шию. В мене просто... Я смурфік просто отут. До мене підходить хлопець і каже, твоя шия просто космос. І я розумію, який там узор. Так це ще відбувалося влітку. Я працювала в прийомній комісії у транспортному інституті. І там працювала моя бабуся, яка мене туди прилаштувала. І, до речі, це не така прикольна бабуся, яка там може випити келих вина, розповісти тобі якусь історію, відмазати тебе від батьків. Це така бабуся, яка, якщо ти вийшов, коли вже сіло сонце, каже «проститутка». І я з нею жила. Взагалі, моя рідня була, була доволі сувора. Вони були проти того, щоб я зустрічалася хлопцями чи займалася сексом до того, як я здам диплом. І насправді в цьому був сенс, тому що це було дуже неприємно, я дуже хвилювалася, ніякого задоволення я не отримала, після цього взагалі напилась, і це я тільки здавала диплом. Ви можете спитати, як в таких умовах я ще ходила на вписки при такій суворій бабусі, але це було життя на вістрі ножа. Так от, на наступний день мені треба було йти на роботу. Отже, я вирішила проблему тим, що обмотала шию еластичним бинтом. І я проходила так тиждень у приміщенні без кондьора. Ох. Так, і якби це був художній інститут, в якому я навчалась, взагалі могла б не паритись. Зрозуміло, не паритись. Ну, типа, без кондьора.
Я би прийшла в цей інститут без нічого, ну не взагалі, а я маю на увазі без бинта. Я б сказала, що це такий statement, що це моє е, якесь висказування, що це взагалі репродукція Ван Гога на моїй шиї. Ночі Ван Гога. Бачили цю картину? Я зараз згадую цю ситуацію і взагалі е, я думаю, що так, можливо, починав Кевін Спейсі. Пам'ятаєте, да? Підлітки, кенселінг. Але він в такій ситуації не один. Взагалі, наприклад, Чарлі Чаплін мутив з п'ятнадцятирічною дівчиною і одружився на неї, на ній, коли йому, їй стало шістнадцять. Так, це я вже вигадую виправдовування для майбутнього суду, коли, <laughs> коли тебе будуть судити, що підлітки вже чіпляються до тебе. Вот. І взагалі, насправді, багато митців були ще ті мразі і збочинці, тому я цим і займаюсь. Я ще той митець. Але в моїй ситуації е, ну, нічого страшного не буде. Я далеко не Кевін Спейсі, мене ніхто не знає, я художник no name. І навіть якщо е, хтось на роботі почне казати: о Боже, ви знаєте, наш художник розбещує дітей, то моє керівництво, скоріше за все, скаже: та, блядь, якщо і це їй допоможе закінчити дедлайн, нехай хоч виїбе їх. Бум!
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.